Спочатку я обсмажу рибу, тому потрібно нарізати її на шматочки. Попередньо з риби відрізала всі плавники та видалила чорну плівку. Рибу потрібно посолити. Сіль можна додати у борошно, але я роблю саме так. Посолені шматочки кладу у борошно. Рибу з борошном таким ось чином струшую, і кожний шматочок буде в борошні. Вмикаю вогонь. На сковорідку додаю олію та викладаю рибку. До готовності рибу обсмажувати не потрібно. Вона має стати золотистого кольору. Тим часом приготую все для нашого майбутнього томатного соусу. Потрібно кубиком нарізати цибулю. З одного боку риба обсмажилась і перевертаю на другий. Цибулю для соусу нарізала і зараз натру на тертушці помідори. Помідори натираю таким чином. Половинку беру і на тертушку з великими отворами. Помідори для соуса підготувала, риба вже обсмажилася з другого боку і виймаю її. На сковорідку наливаю олію і викладаю нарізану цибулю. Потрібно, щоб цибуля стала м'якенька. Цибуля стала м'якенька і навіть трішки підзолотилась. Додаю сюди натерті помідори. На свій смак додаю сіль, трішки цукру та чорний мелений перчик. Після закипання соус потрібно проварити приблизно 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин. Після того, як соус закипів, викладаю в соус рибу, накриваю рибу кришкою і на маленькому вогні тушкую 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин, риба готова, вимикаю. Ось така риба в мене вийшла.